Привіт! Це продовження рубрики топ п'ять. На цей раз черга дійшла до середніх танків. Полетіли. П'яте місце – це радянський танк десятого рівня об'єкт чотириста тридцять У. Плюси танку. Він маленький і дуже броньований, особливо як для середнього танку. Як то кажуть, пробачатиме багато помилок за рахунок цієї броні. Непоганий Д П М, близько трьох тисяч двохсот одиниць, пробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят два міліметри, голдою триста сорок. Мінуси танку. Їх дуже мало, я б виділив тільки жахливі кавени, а саме мінус п'ять. Від башти сильно не пограєте, і це досить прикро, бо броня башти дуже хороша. Єдиний варіант, коли ви пограєте від башти, це десь е, на місцевих мапах, на які не потрібні буде кавени. І те, що він горить в лоб. Також до мікромінусів можна віднести те, що в нього невелика максималка, а саме п'ятдесят кілометрів на годину. Але це легко можна компенсувати турбіною. Тож я точно відніс би цей танк до тих, який сто відсотків у вас повинен бути одним із перших С Т. Четверте місце. Шведська імба UDES п'ятнадцять шістнадцять. Плюси та мінуси танку. Він доволі маленький, я б сказав, навіть компактний, але не без нюансів. Бачите ось ці ящики в нього в кормі. Справа в тому, що це не екрани, вони фізичні. Тож звертайте на це увагу, коли займаєте якусь позицію, тому що союзник може вас випадково підперти, або можете заднім ходом нормально не вписатись у поворот і втратити дорогоцінне Х П. Мобільність. Набирає свою максималку моментально, але ця сама максималка не найкраща на рівні, всього п'ятдесят кілометрів на годину. Але ж знову таки, як і ситуація з об'єкт чотириста тридцять У, це можна компенсувати турбіною. Дуже класне бронювання башти разом з ка ве ен мінус тринадцять за рахунок гідропідвіски це взагалі імба. А от на бронювання корпусу я б сильно не сподівався. Бронювання корпусу буде тільки сильне на рельєфах. Пробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят чотири міліметри, шкода чотириста сорок, Д П М в районі трьох тисяч з половиною. Я вважаю це одним з найсильніших середніх танків, він, як то кажуть, метовий танк. Є швидкість, є бронювання башти та чудові ка ве ен, є крута гармата. Однак декілька боїв вам потрібно буде звикнути до цієї гідропідвіски, ну а потім будете тащити так, як треба. Також, дядьки, перед третім місцем прошу вас підписатись на канал та поставити лайк під це відео. Давайте разом підтримувати україномовний контент. І нагадую вам також про підписку на мій телеграм-канал. Тут завжди актуальні новини, анонси стрімів та відео. Тут ми можемо з вами підтримувати зв'язок навіть поза стрімами. Ну а ми продовжуємо. Третє місце Леопард один. Це, мабуть, один з найкращих середніх танків зі своїми технічними характеристиками. У нього є от прям все. Чудова гармата на чотириста двадцять альфи та Д П М три з половиною тисячі одиниць. Пробиття базовим снарядом двісті сімдесят вісім міліметрів, ка ве ен мінус дев'ять градусів. Чудова снайперська гармата, на якій можна досягти влучності нуль двадцять чотири. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів на годину. Зайняти будь-яку позицію на карті ви будете одним із першим на рівні з легкими танками. Але чому він не найкращий? А тому, що бронювання тут нуль, воно відсутнє, на нього взагалі ви можете не розраховувати.
У той час, коли половина сетапу це арта разом з фугасними монстрами і ПТшками, такими як Бабаха та багато чого іншого, на ньому дуже складно, я не скажу, що це нереально, але на ньому ну дуже складно грати на перших, других позиціях. А якщо ви хочете нормально показати результат, гра вимагатиме від вас лише це. Так, ви можете стояти на дистанції п'ятсот метрів від противника, але це ж потрібно, щоб карта так вам ще випала. І один раз на десять боїв ви можете накидати по п'ять-шість тисяч дамагу. Тож, якщо ви відносите себе до скіловичків, можете контролювати ситуацію, коли ви б'єтесь близько з ворожими танками, тоді можете сміло качати цей танк. У такому випадку ви точно не розчаруєтесь. Друге місце. Бачат двадцять п'ять тонн. Це, мабуть, легенда наших танків, один із перших танків десятого рівня. Якщо тут є олди, то згадають, що він був на дев'ятому рівні, коли це був максимальний рівень прокачування СТ. Якщо тут є прям олди-олди, то вони згадають, що Бачат був на восьмому рівні, а топом у віці прокачування був Лорейн сорок тонн. Але це вже така давня історія. По міркам нашої гри, нещодавно його апнули, йому накинули снарядів боєкомплект, в нього було тридцять снарядів, стало п'ятдесят. А це була одна із проблем Бачату, якщо бій затягнувся, а у вас попросту могли закінчити снаряди. І дуже класно апнули стабілізацію, роздавати барабани з п'яти плюх, який забере майже любий танк цього ж класу десятого рівня, це ще той рай. Трішки про плюси та мінуси танку. Він комфортний доволі, мабуть, наймобільніший СТ із всіх існуючих, якщо не брати до уваги колесний СТ. Барабан на п'ять снарядів по триста дев'яносто альфи, майже дві тисячі шкоди з барабану. Ну і з мінусів це повністю відсутнє бронювання, як і у Леопарду, але він дуже часто рикошетить під калібри ВЛД. Але цей танк дає емоції, особливо якщо взяти двох друзів та відправитись у взвод із трьох бачатів, ви зламаєте попросту рандом. Ну і перше місце Centurion Action X, я думаю, ви знаєте, що це моя любімка, мій просто улюблений танчик для нагібу. Пам'ятаєте мої слова про Леопард один? Це, мабуть, один з найкращих середніх танків зі своїми технічними характеристиками. Ось все це й можна віднести до Центуріона, але з одним але. У Центуріона є хоча б натяк на бронювання, чого якраз таки немає у Леопарда. Альфа триста дев'яносто, пробиття базовим снарядом двісті шістдесят вісім, голдою триста тридцять міліметрів, ДП в районі три тисячі вісімсот, КВН мінус десять градусів, стабілізацію гарматі ідеальна. Навіть іноді можете не використовувати стабілізатор, а замість нього поставити закалку або турбіну. Плюси та мінуси танку. Він не маленький, але й невеликий середній танк. п'ятдесят п'ять кілометрів максималка, набирає її дуже швидко, з мобільністю тут взагалі немає ніяких проблем. Бронювання не найкраще, башто іноді можна щось танкунути. Гра на ньому набагато комфортніша, ніж на Леопарді, тому якщо у вас немає хоча б стабільних три тисячі дамагу на танках десятого рівня, спершу качайте Центуріона, а вже тільки після нього можу рекомендувати вам качати Леопард. Тож дякую всім за перегляд, пишіть в коментарях побажання, про що зробити наступний топ п'ять, і до наступного!
Throw the dice, nothing nice, bloodshed lies, free your arm, sixty-five, dust them off, flood the flies, call it cats, chase them mice, and your rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I might beat 'em.